Мікс шортиків H&M. Дрібний горошок, тканинка, коротенькі, на поясі хороша резинка. Розмір 2XS. Такі ж модельки запаковані також 2XS, 2XS і 2XS також. Світленькі, молочні в розмірі 36, ззаду резинка, по боках кишеньки. Дуже класна тканинка легенька. Горошок з високою талією. По боках є кишеньки в розмірі 36. Яскраві в розмірі 32. На поясі жатка, дуже легенькі, в розмірі 32. Чорні з високою посадкою в розмірі 32, по боках кишеньки, на замочку. Така ж модель в розмірі 32. Молочні, збоку ремінець дуже стильний, кишеньки спереду, ззаду без нічого, в розмірі 38. Бордові, легенькі, на поясі резинка, коротенькі, по боках кишені, розмір М. Така ж модель М також запакована, М. І тут також М. В полосочку літні, розмір 2XS. Хороша резинка, по боках кишеньки. Джинсові коротенькі, сині. Кишеньки ззаду і спереду. Розмір 34. Запаковані такі ж в розмірі 32. Шифонові шортики в квітковий принт. Розмір 38.
На поясі хороша резинка. Чорні з завищеною талією, коротенькі. Ззаду резиночка, по боках кишеньки. Розмір 34. Така ж модель, це синя попередня, 34 розмір. Така ж модель чорна в розмірі 32. 34 чорненькі. 32. 32, 34, також 34. Сіренькі, тринитка, на поясі резинка і шнурівочка, по боках кишені, в розмірі XL. Також XL запаковані, XL, XL і ще одна XL. Оливкові в розмірі 46, на поясі резиночка, по боках кишені. Бірюзові більшого розміру, на поясі жатка резинка плотненька, в розмірі XL. І світленькі <clears throat> в розмірі 50, по боках кишеньки. Дуже приємна тканинка, плотненька.